Вітання! Для вас працює Богдан Морозов в ефірі телеканалу ТРК Надвірна. Інформаційний випуск новини. Мовимо цікаво про потрібне. 1 серпня під керівництвом начальника Надвірнянської районної військової адміністрації Петра Хмельовського відбулася важлива нарада, присвячена питанням роботи фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб у Надвірнянському районі. Учасники обговорили ключові виклики та шляхи надання комплексної підтримки ветеранам і демобілізованим особам. Зустріч стала першим етапом у координації дій фахівців супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. Учасники зустрічі домовилися про регулярне проведення таких нарад для відстеження прогресу та коригування спільних дій відповідно до потреб ветеранської спільноти. Наступні заплановані робочі зустрічі, за словами Наталії Івасишин, будуть спрямовані на вдосконалення взаємодії між різними структурами для створення ефективної системи допомоги ветеранам на місцевому рівні. Йдеться в дописі Надвірнянської РДА, що у Фейсбук. Християни східного обряду відзначають Преображення Господнє. В цей день традиційно освячують яблука, груші, сливи та інші фрукти і овочі нового врожаю. Наші журналісти побували на святковому дійстві, зокрема у храмі трьох святителів у мікрорайоні Української армії.
Християни східного обряду відзначають Преображення Господнє. Зазвичай на Спаса віруючі приносять у храм повні кошики овочів і фруктів. Цей день пов'язаний із традицією першого урожаю – приносити Богові і лише після цього споживати.
Ми бачимо переміну Господа Ісуса Христа, який показує своє божество. Ми бачимо разом біля Ісуса Христа двох великих мужів – Ілію і Мойсея. Мойсея як того законовчителя, який отримує закон Божий, отримує 10 заповідей Божих від Отця Небесного. І бачимо другу особу, це Ілля, який є пророком і сповіщає те, що має бути і статися, і те, що ми чули в сьогоднішньому Євангелії. Сьогоднішнє свято Преображення – це воно не тільки, щоб ми освятили овочі та фрукти, первоплоди, але це, щоб ми пізнали більше Бога. Господь Бог хоче об'явитися нам, показує себе. І ми повинні побачити в кожного разу у читанні чи слуханні Святого Божого Слова присутність ту Божу.
Спочатку спасів було багато – грибний, хлібний, ягідний. Найбільш відомими стали три – медовий спас, горіховий та яблучний. Віряни спільно з отцем Мітратом, Богданом Михайлиною, деканом Пнівським помолились за Україну, склали подяку українським захисникам за мирне небо над головою.
Преображення – це і та переміна, де Господь Бог показав, до гори ішовши людини, Людиною, а на горі ми бачимо Бога у трьох особах, де той Отець Небесний промовляє до нас: це є мій син улюблений, якого я вподобав, його й слухайте. Отже, слухаймо Господа Бога не тільки в сьогоднішній день. В сьогоднішній день ми складаємо щиру подяку нашим захисникам Батьківщини за те, що ми можемо мирно тут молитися. Ми дякуємо волонтерам нашим, дякуємо тим, хто приближує нашу перемогу. Дякуємо кожного разу Богові за вислухані молитви, за те, що ми можемо тут творити.
Свято Преображення Господнє або Яблучний Спас вважається передвісником приходу осені. За народними спостереженнями, ночі стають холоднішими. Тому й кажуть: прийшов Спас, готуй рукавиці про запас. А також у цей день передбачали погоду. Якщо в цей день сонячно, значить такою буде і осінь. Якщо хмарно, то осінь буде дощова. Іванна Осташук, Іван Сем'янів. Спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».
У зв'язку з проголошенням в області 2025 року роком митрополита Андрея Шептицького відбулася духовна подія, приурочена 160-й річниці з дня народження духовного провідника Андрея. На заході згадували події з його життя та роздумували над любов'ю митрополита до Бога. Подробиці далі.
Якщо такі великі свята, як Великдень, то Спаса наші люди не економлять. <laughs> Люблять всього і багато. Саме у цьому ми наші всі українці.
Свято Преображення Господнього. У цей день віряни вирушають до церкви з кошиками, адже там освячуються первоплоди. Зібрати кошики повних фруктів – це ще те завдання. Чи не завадило підвищення цін підготуватися до свята, та що обов'язково має бути в кошику, вирушили дізнаватися і ми. Розкажіть, як іде підготовка до свята?
Нормально, добре йде. Добре, все дороге, але потрошечки хоч.
Навіть попри таку ціну щось маєте брати?
Так, дві, три того, дві, три того, та й так назбирається кошик.
А що плануєте поставити в кошик?
Так, що грушку, яблуко, виноград, он персик.
Збираюся класти квіти такі гарні. О, такий гарний букет. Яблука свої, сливи купимо, виноград. Все, що є смачненьке на базарі, все покладемо в кошик. Обов'язково своє з городу. Обов'язково. Яблука, груші, що є на городі, сливи. Ну, а що не стає, то купимо.
Ну, виноград, інжир, персик, яблучко – це обов'язково має бути. Ну і цукерки такі вже по бажанню. Хто що дає.
Я купляю все смачненьке, свіженьке на базари. В моєму кошику свіжі квіти мають бути обов'язково. Має бути обов'язково смачнющий виноград і, напевно, персики. Придивлялась, але мама мене вчила не купувати відразу там, а ходити по базарі, шукати де дешевше і тоді купувати. Це вам лайфхак.
Ну, яблука, сливи, груші.
Що це? Ну і такі всякі для нас трохи екзотичні фрукти, персики, це, ну, виноград.
Навіть попри ціни, які збільшуються.
Та, бо це така традиція, що потрібно купляти, які б вже не були ціни.
Яблука, сливки, грушки.
Виноград казали?
Все, що солодке, все, що липне гарненько до рук.
Як вам відносно зростання цін? Чи ви побачили його?
Побачили. Перед святами, знаєте, суттєво відчули скочок такий немаленький. Так що навіть по кишеням спортсменам гарно б'є.
Ну, ми ще, може, кукурудзу поставимо в кошик, бо то, знаєте, теж солодке і смачне. І
Мажорка, ти бачила ціну на кукурудзу?
20 гривень, нормально.
Ну, звичайно, що трошки ціни кусаються. Якраз перед святами, що мало б бути навпаки, трошки дешевше для людей, але ціни дійсно сьогодні дуже дорогі. Ну, але трошки щось з базару, трошки щось свого. Якось кошик, думаю, облагородимо.
Ну, напевно, яблучко, грушка. Те, що росте у нас на деревах, переважно, але тепер такий час, що люди беруть все закордонне.
Продавці зазначили про зміну цін, а також те, що покупки людей стали компактніші, купляють трішки. Крім того, вдалося дізнатись середню вартість зібраного кошика.
Нічого, добре, дуже добре зараз так.
Бачимо, через свято наростає попит. Що найбільше беруть?
А, все беруть. Виноград, нектарину, слива дивіться, гарна, інжир, персики, все беруть. Всім зараз на свято то все. Виноград дуже гарний.
Як думаєте, люди розуміють таке відносне підвищення цін? Як вони ставляться до цього?
Нормально ставляться, нормально.
Купляють жваво, але всього потрошки. Гілочку винограду синього, гілочку білого, 2-3 сливочки, 2-3 персика, кусочок кавунчика. Не побагато, не кілограмами, як минулими роками, але дякуємо Богу і за то.
Пані, розкажіть, що купляють? У вас, бачу, навіть мед є.
У нас усе є. Великий асортимент. Заходьте, будь ласка, купляйте. Товар весь свіженький. Ну, ціни кусючі, ну що робити? Що маємо, то маємо.
А розкажіть, чи купляють мед, чи вони просто дивляться?
Ні, мед купляють, мед розкупили, у мене ще лишилося он пару баночок. Це свіжий мед, майовий є, є різнотрав'я, є забрус. Ну все.
Сьогодні дуже багато є покупців, але купують всього потрошки. По 4 персики, декілька абрикосів, декілька слив. Всього так для святкового кошика. Виноград вже порозбирали, людей було досить багато до обіду. Тепер з обіду вже трохи менше. Ну, в середньому так набирають на 300-400 гривень на кошик. Яблучка вже продали. Все трошки дорожче, як минулого року, звичайно. І людям беруть компактніше, поменше всього.
Йде, все йде. Люди закупляються на свята, все гарно. Виноград. Ну, та як кожного року беруть, але виноград саме краще беруть.
Ви вже як не продавець, а покупець щось встигли купити?
Я як продавець собі вже залишив додому святити.
Виноград. Та все, сьогодні все брали.
Ну, якщо закупка дорожча, то відповідно в нас дорожче. Якщо закупка дешевша, більше там ну, не ставимо. Тобто якихось пару гривень все одно треба заробити на цьому, але нема такого. Якщо виноград був дотепер 180, він і так 180 коштує. Якщо слива була 40 тиждень тому, то вона 40 сьогодні так само коштує. Персик так само коштує, як коштував. Тобто підвищення ціни нема такої. Ніхто не ставить вище.
Так, великий попит зараз. Нашого нічого немає, Херсону немає, Одеса сюди не приїжджає. Все, великий попит, з великих міст приїжджають і забирають наше західне. І тому ми мусимо так переплачувати, як то кажуть, через великий попит.
Ви відчули зріст на ціни?
Так, ціни дуже сильно зросли. Ну, ми купуємо товар, але дорого. І ми не можемо торгувати так само, як купили. Так що мусимо якось виживати. Так робимо, так би було людям доступно.
Фаворитами серед фруктів у кошику є виноград, персики та яблука. Трохи рідше трапляються екзотичні плоди. І навіть попри ріст цін люди продовжують купляти. Та не слід у метушні забувати про значення самого свята, адже воно нагадує кожному про реальну подію, коли Ісус Христос преобразився і його учням стала явною уся божественна велич. Три автопригоди трапилися за минулі вихідні у Івано-Франківську та Коломийському районі з потерпілими. Про деталі кожної із них розповіла керівниця сектору комунікації ГУНП у Івано-Франківській області Христина Максимчак.
За вихідні в Івано-Франківську та Коломийському районі трапилося три дорожньо-транспортні пригоди з потерпілими. Перша аварія трапилася 3 серпня близько 9 години вечора у селі П'ядики Коломийського району. За участю аварія трапилася трьох транспортних засобів. Встановлено, що 70-річний водій автомобіля MG350, мешканець Миколаївської області, рухаючись другорядною дорогою, виїжджаючи на головну, не надав перевагу автомобілю Mercedes Sprinter, яким керував 38-річний мешканець Закарпаття. Внаслідок зіткнення Mercedes Sprinter по інерції врізався в інший транспортний засіб, а саме у Peugeot 307, який стояв на перехресті й очікував повороту. Унаслідок аварії водія MG 350 та 47-річного пасажира госпіталізовано до Коломийської центральної районної лікарні. Водіїв поліцейські перевірили на стан алкогольного сп'яніння, вони всі були тверезі. Інша аварія трапилася в обласному центрі близько 9 години вечора на перехресті вулиць Гетьмана Мазепи та Гординського. Уже за участю двох автомобілів, це Nissan X-Trail та Peugeot 5008.
Поліцейські попередньо встановили, що 44-річний водій «Пежо», місцевий мешканець, їхав по вулиці Мазепа та виконував маневр повороту ліворуч на вулицю Гординського. За кермом Nissan X-Trail перебував 20-річний мешканець обласного центру, який рухався по вулиці Мазепа, і він рухався в центральну частину міста. Унаслідок зіткнення травмувався пасажир автомобіля Nissan, його госпіталізовано до лікарні. Поліцейські перевірили водіїв на стан алкогольного сп'яніння, вони всі були тверезі. За цими фактами слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Ще одна автопригода трапилася на вулиці Деповській в Івано-Франківську. Поліцейські попередньо встановили, що 43-річний водій Тесла, який їхав разом із 30-річним пасажиром, перевищив дозволену швидкість, не впорався з керуванням та заїхав у бетонну огорошу. Правоохоронці встановили, що водій перебував у стані алкогольного сп'яніння. У результаті аварії водій та пасажир отримали тілесні ушкодження і їх було доставлено до лікарні. Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 прим. 1 Кримінального кодексу України. Поліція Івано-Франківщини вкотре закликає водіїв бути уважними, пильними за кермом, неухильно дотримуватися всіх правил дорожнього руху. А також обов'язково ми наголошуємо: випив – не сідай за кермо. Бережіть своє життя та життя інших.
Інформаційний випуск новин добігає свого кінця. І поки наші працівники працюють над новими матеріалами, підписуйтесь на наш YouTube канал та Facebook сторінку, щоб бути в центрі подій разом із нами. Бережіть себе, почуємося.